Сьогодні ми здійснюємо урочисту відправку вас до лав Збройних сил України. Згідно указу президента, у 2015 році відновлений призов на строкову військову службу. І ви, як справжні патріоти, підете служити в визначені вам військові частини. Я думаю, що з честю і гідністю виконаєте свій військовий обов'язок. Вашим батькам хочу подякувати за те, що ви виростили справжніх патріотів нашої держави, які встануть в будь-який час на захист територіальної цілісності і незалежності держави. Сьогодні, як ніколи, наша держава, яка знаходиться в стані війни, потребує справжніх захисників. Я думаю, що ви своєю наполегливістю, своїм відношенням до військової служби станете на захист нашої держави. Дякую вам за те, що ви прибули на строкову військову службу. Дякую вам, справжнім патріотам. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!